Е, Спочатку м, згадується тиск, тому що ти розумієш, що Ліга Чемпіонів найпрестижніший турнір в Єврокубках, і ти хочеш грати саме там. Е, Плюс був е, для нас перший принциповий, дуже принциповий суперник, всі знають чому, і там ми виклались на повну, все показали, все доказали, і тому далі вже хотіли, хотіли більшого, більшого, більшого. Е, Трішки не вийшло в останньому матчі, але це футбол, і все одно всі бач, всі знають і всі бачать, що Ліга Європи, я вважаю, зараз, е, ну, звісно, поступається Лізі Чемпіонів, але е, суперники там також дуже багато рівня Ліги Чемпіонів, тому це буде сильний для нас виклик.
Володь, питання до тебе. Ми згадували щойно матч з надважливим суперником, як Партизаном. Згадай, які слова підбирав головний тренер у роздягальні, як він налаштовував вас перед цим двобоєм?
Це дуже, дуже такі мотивуючі слова, але всі налаштовувались по-своєму і всі знали принциповість цієї гри. Особливо я там за, за неділю десь вже був заряджений і знаю, що хлопці теж в роздягальні всі були заряджені. Спочатку, коли ми пропустили перший м'яч, і всі такі були трошки в шоці, але дотисли і забили шість м'ячів, потім ще там три, і дуже добре зіграли. Кажу, що вийшло так, як ми планували.
А очікували, що результат буде настільки великий?
Це, звичайно, не очікували. Ми ж для того, для того і працюємо, щоб забивати багато голів. І вийшло, що ми реалізували майже всі моменти, але могли ще забивати. І ну, дуже задоволені були після цієї гри.
Ну, останнє, мабуть, запитання від мене. Скажи, чого саме не вистачило для того, щоб досягти цієї фінальної цілі Ліги Чемпіонів, вона була дуже близька до, до нас.
Так, дуже близька і багато згадували з хлопцями, скільки ми не забили моментів в першому матчі з Зальцбургом і в другому. Могло бути по-іншому, але є, є як є, і не може команда завжди вигравати, всі команди програють, але треба з цього робити аналіз і рухатись далі.
Дякую, Володимире. Шановні колеги,